У прийняття правильних рішень є певний ліміт. І це пов'язано з роботою мозку. Коли мозок відволікається на відновлення тіла, наприклад, від запалень, да, якщо в тілі є якесь запалення там, на рівні внутрішніх органів, а людина цього не відчуває, ну, наприклад, отруєння, да, там звичайне отруєння, то мозок буде спрямовувати всю свою увагу, всю свою енергію, всі свої сили для того, щоб там щось відновити. Але не буде вистачати енергії для того, щоб вирішувати інші проблеми, там поточні. І завжди легше прийняти неправильне рішення на фоні, ну, от втома, да, елементарна втома. Ми коли втомлюємось, ми ж підтверджені тому, що ми можемо зірватися емоційно там, на друзів, на родичів, на дітей, на батьків. Бо ми прийняли в той момент невірне рішення через втому, довготривалу втому і так далі. Або я хочу там з'їсти снікерс, але я зараз собі пообіцяв, що от сьогодні я снікерс не їм, солодкий я сьогодні не їм. Бо я ж молодець, але я втомився, і мій мозок такий: давай по снікерсу, ну, останній раз <laughs> сьогодні можна. І воно так не закінчується. І тому дуже важливо слідкувати за ось цією певною і ментальною гігієною, і гігієною тіла, і внутрішніх органів.